І так, майже щоночі десятками ударних дронів росіяни атакують Україну. Атакує шахедами з різних сторін. Найчастіше дрони пускають з півдня, з Приморсько-Ахтарська в Росії та мису Чауда в тимчасово окупованому Криму. З півночі летять з Курської області за складними маршрутами та по різних цілях і ледь не щоразу змінюючи тактику.
Вони завдають удари шахедами за різ, з різними цілями. Ну, власне, щоб завдати удару, у надії на те, що він кудись влучить. Друге, це е, використання їх у засобу якості розвідки, розвідників. Ну, от, е, цілком можливо і для того, щоб е, забити наше П П О, не цілком можливо, а точно для того, щоб забити наше П П О, змусити нас витрачати боєприпаси на е, дефіцитні, на те, щоб о, збивати відносно недорогі дрони.
Летять з Росії тимчасово окупованого Криму, а залітають у Білорусь. Особливо активно останні тижні пересікали кордон, кружляли і там і губилися.
З тактичної точки зору, зрозуміло, що це можливість безперешкодно пройти, умовно кажучи, вздовж кордону з Республікою Білорусь і потім спробувати е, залетіти в повітряний простір України десь в західних областях. Задача таких польотів, вона в першу чергу для того, щоб відтягувати сили і розтягувати сили протиповітряної оборони.
Ще одне шахедне ноу-хау по-російськи – гербери. Дешевші і менші за іранські дрони, з фанери чи пенопласту. Головна їхня функція – відволікання засобів РЕБ та П П О, каже експерт з авіації.
Ключова історія, що ми бачимо, що він не використовує військових електроніки на борту. Тобто мова йде переважно про дешеву користувацьку електроніку. Ці дрони не є захищеними, тобто у разі дії систем радіоелектронної боротьби або інших засобів зовнішнього впливу, вони, як правило, можуть дезорієнтуватися.
Ще одна функція – розвідка маршрутів та підготовка ракетних обстрілів. Росіяни, до слова, нині активно накопичують ракети, щоб завдати масованого обстрілу.
Це саме накопичення ресурсу, накопичення ракет для того, щоб е, найближчим часом вони завдали масованого ракетного удару, в тому числі і по тих місцях, де, як вони думають, ці еф шістнадцять базують.
Саме еф шістнадцять захищатимуть українське небо від російських ракет, а от з дронами активно борються мобільні вогневі групи та підрозділи РЕБ. І вони успішно знищують більшість ударних дронів, які летять по Україні. Владислав Паливода, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.